Щоб тебе відразу ж полюбити і величати навіки. Амінь. Дорогі мої брати і сестри, вам прийдеться мене потерпіти дві години, а потім ще трошки. А дві години тут точно. Ну, але це, каже апостол Павло, що всяке терпіння для вас обернеться на добро. Знаєте, я, я дуже не люблю стандарти у духовності. Знаєте чому? Тому що Бог динаміка і Бог нестандартний ніколи. Ми маємо, ми, ми не маємо ні одного послання Бога. Є істина, це правда, вона завжди однакова. Але Бог ніколи не має стандарту, як підходити до людей. Він до кожного, стану тут вище, Бог до кожного приходить у свій спосіб. Він до кожного з вас, сьогодні з вас ніхто не буде обділений. Ви знаєте, як я сюди їхав, позвонили дівчата, туди треба йти. От. Я думаю, Боже, ну добре, е, отець Тарас Бровді, нормально, ні? Ну то вони професіонали. Ну добре, отець Роман Братковський, ні? Ну я десь там пішов в Меджугор'я, щось там сказав людям, ну а там Меджугор'я саме працює, да? А тут треба вже, а що казати, що... Я так все перемучив за сутки, ну думаю, ну що, і там то, то читаєш, і то читаєш, і то читаєш, і то читаєш. Я так все перемучив, Бог каже, Іван, ти чого ся мучиш? Ти хочеш кого, комусь допомогти, когось спасти, ти перепутав щось. Спасаю я. Твоє діло дуже простоє, воно не має нікому любитися. Запам'ятайте, що проповідник, він не повинен любитися людям, бо він тоді грає ролі. Проповідник, він покликаний для того, щоб сказати людям про Бога. А людина потім як хоче. Або приймає, або не приймає. Це вже її проблеми. Наша робота проста – сказати людям правду. І тому каже, Господи, ведеш собі, як ведеш. Хто потребує зцілення, най зціляється, хто потребує звільнення, най звільняється, хто потребує відповіді, нехай отримує цю відповідь, хто потребує благословення сім'ї, нехай буде благословення сім'ї, хто потребує народження дитиночки, нехай як батько Авраам, скільки в небі зірочок. А чому ні? Так Бог працює.
Я вирішив не просто читати хресну дорогу, так, бо тому що ви маєте можливість бути в Страдчі і маєте можливість бути в будь-яких святинях. Слава Господу, Україна багата на святині, багата на чудеса, багата на чудотворні ікони, багато, от дивіться, красиво, мирно і молитовно. Да? Я вирішив чуть-чуть по-інакшому вести хресну дорогу. Після кожного, кожної стації зачитувати уривок Святого Письма. Чому? Коли ми проходимо хресну дорогу, і ми знаємо, що ми сьогодні повинні бути тут, і ми знаємо, що зараз має бути обід, і ми контролюємо час, це дуже погано. Це дуже погано, погано в християнстві контролювати час. Зараз не можна контролювати час. Не можна це робити. Нехай цей час контролює Бог. Нехай цей час зараз візьме Бог повністю. Наш час візьме Бог. Я буду читати уривки, які мені сподобалися, які торкнулися мого серця, які мене пробуджують, які дають мені далі рухатися, як священникові. Я біжу, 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 а потім приходить втома. Я їх відкриваю, і далі піднявся, і далі побіг. А, забув. Знімаєте, дівчата? Сюди, сюди. Не перевертайте так. Кадр добре там видно. Ноги неважливо. Бог буде сіяти. Бог буде сіяти зерно. Дуже зараз важливо, щоб відкритися на це зерно. Ви добре знаєте, що у вас не є ворога і Бога. Ваш ворог сатана. Зараз той час хресної дороги, коли ми будемо читати Слово Боже, або той час, коли я скажу якийсь урок, не знаю сам, що, який урок, чи вийде, неважливо. Важливо то, що коли буде проголошено Слово Отця, Сина і Святого Духа, прийде злодій. Злодій захоче це вкрасти. Сто процентів. Чому? Тому що він знає, якщо повіриш, будеш жити. Не повіриш, духовно помреш. І це зерно, воно не в силі прижитися без щирого серця. У цій хресній дорозі і в цьому, що я буду говорити, повинно бути щире, щире і відкрите серце. Не бійтеся, просто відкритися. Відкритися на Господа. Нехай працює Бог. Не дозволяйте нікому. Не дозволяйте зараз, почне людина не мерзнути, ні. Почне людина позіхати, почнеться праця, щоб людина не чула.
Потім чого так довго, або чого коротко. І почне працювати уся та система темряви, щоб від вас забрати Господа. А ви кажіть, мій Бог є повелитель морозу, мій Бог є повелитель снігу, мій Бог є повелитель вітрів. Я просто його слухаю. А кого ще слухати? Як не того, хто зупиняє стихії і хто благословляє на життя там, де життя немає. Стація перша. Ісуса засуджують на смерть. Слава страстям Твоїм, слава Боговтерпінню Твоєму, Господи. І так, причина осуду – це. Причина осуду – це Ісус приходить і говорить народові це. Святе Письмо. Він пояснює. Пам'ятаєте цей момент, коли його мама знайшла із Йосифом у церкві? Ісус, як ти міг? Ти згубився. А ви хіба не знаєте, що я повинен бути при справах Отця мого? Причина засудження Господа – це. Людина не хоче чути правду Божу. Знаєте чому? Бо коли людина починає чути, слухати, коли говорить Бог, у неї є два варіанти. Або вона міняється, або вона це закриває. Іншого варіанту не є. І ще раз повторюю. Причина засудження Господа – світ, народ засуджує Господа, і ми також красиві, в підрясниках, у рясах. Якщо ми не приймаємо цю правду Божу про нас, хто ми, для чого ми, хто наш Бог, і що ми грішники, і що Він Спаситель, і що нема людини царя, і нема біса царя, і нема долара царя, і нема шлунка царя, і нема комфорту царя, а є єдиний цар, ім'я йому Ісус, і є один Батько, Отець Небесний, і Дух Святий, то я так само засуджую Господа. Тепер я хочу, щоб ми поглянули у наше духовне життя, як ми працюємо із цим. Чи не засуд, чи, не, чи ми не, ми не робимо так само, як вибраний народ. Перемолимося все. Я не проти молитви, тому що ми потім будемо говорити про молитву. Переїздимо всі паломництва, які лише можуть бути паломництва, починаючи з України, і закінчимо Вифлеємом. Вифлеємом закінчимо.
Но коли прийде мова про переміну, про підчинення Господеві, на цьому закінчується наша духовність. На превеликий жаль. Люди були непогані. Просто слово Господнє не змушувало, а був вибір підчинитися Господеві і жити так. І зненавидіти світ. Зненавидіти світ. Я не кажу за поля, за дерева, за сонечко. Світ – це похоть тіла. Світ – це такий вкусний смак гріха, який він вкусний завжди гріх. Гріх ніколи не гіркий, наслідок його гіркий, а він завжди на смак вкусний. Помолимося в цій стації. Що? Що?
Шапку візьміть,
Отець вдів
Кажуть, нам шапки вдіти.
що холодно буде.
шапку, бо буде холодно, будемо спускатися вниз, буде холодно.
Бачите, як Господь працює? Вони навіть не знають, що вони сказали. Це говорили ангели. Ангел каже збоку: Іване, втерпнеш, надінь шапку. Ні, не Іване, надінь шапку. Видите? Під'їхала машина, а ангел взяв священника і каже: скажи йому вже не шапку, не шапку. Що ти дозволяєш? Кажи, що я дозволяю надіти шапку. Я хочу сказати, що якщо ця книга не стане від сьогоднішнього дня вашою єдиною книгою, в яку ви вірите, ви можете читати будь-що, але єдина книга, в яку ви вірите, якщо вона не стане, переміни не буде. Не буде переміни. Ця перша стація – це ми. Це ми засуджуємо Господа. Я вам дам відповідь, чому ми, чому ми в країні маємо таку страшну біду. І це біда. Я після вчора повернувся. Не після вчора, не після вчора, не пам'ятаю. Ну, пару днів тому назад. Я повернувся, мене запросили на освячення Хреста. Воєнні. Мужики наші. Молоді хлопці, файні хлопці. І знаєте що? Ми будемо мати гріх. Ми будемо мати гріх, якщо ми вірою в Ісуса Христа не проженемо сатану, духа війни. Ми будемо мати гріх, якщо наші молоді хлопці будуть воювати за наше життя, а ми будемо поводитися як безбожники. Це все через невіру в це. Зневаження Божого Слова і непідчинення Богові, зневаження правди, яка є, закликає іншого царя. Ім'я його, ви добре знаєте хто, Люцифер.
А ви знаєте, що зараз достатньо вашої молитви, щоб поставити стіну? Але молитва лише працює тоді, коли ви знаєте Його. Нема формули молитви, бо нас постійно питаються, будь священник, скажіть, яку, яку, яку молитву помолитися, аби, аби від мене відійшов сатана. Священник, скажіть, яку молитву помолитися, аби мене перестав боліти мізинець, або аби відросло щось там. Розумієте? У нас багато питають, нема такого. Є твоє серце і є твій Бог. Бог не грається в ігри, там ти зроби мені тисячу раз, п'ятсот раз, ні. Він каже, я знаю, хто ти. Я знаю, хто ти. Я знаю, коли ти молишся, а коли ти граєш виставу переді мною. Це перша стація. Замерзла, пробач. Ідемо, йдемо далі. Це перша стація. Якщо ми не віримо Ісусу, ми засуджуємо Його. Це не євреї. Подивімося на себе. Якщо ми, священники, не віримо в Євангеліє і не знаємо Його, і не проповідуємо Його, ми засуджуємо Ісуса, бо ми не полюбили. Є виноградник Божий, і виноградник Божий посадив Отець і поклав нас його доглядати. Але чомусь людина почала у винограднику Божому творити свою власну волю. І коли Син Божий прийшов і сказав, що тут слава лише Отця, Сина, Святого Духа, тут не може бути слава похоті гріхам, лише Отцю, Сину і Святому Духові. То ми що сказали? Убити. Чому? Тому що він мішає мені жити. Доки я не прийму правду Божу, він буде мішати мені жити. Помолимося, щоб ми від сьогоднішнього дня вірили йому, кожному його слову. Навіть якщо нас болить, навіть якщо мене болить то, що він говорить, навіть якщо мене болить то, що він говорить, я йому вірю, тому що це істина. А він каже, якщо ви пізнаєте, що це є істина, істина визволить вас. Якщо ми всі християни полюбимо істину, то ця істина витіснить смерть. Вона її витіснить сто процентів. Отче наш, ти